Друзі, привіт вам із жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Собачий концерт». Свиня припхалася до гаю і тиче левові конверт. Прошу вас, царю, і благаю, щоб ви явились на концерт. Нас ощасливить ваша явка, концерт відбудеться вночі. Співати будуть Бобік, Шавка, собачий хор і два сичі. Кудлаті брови лев нахмурив. Це що за дика маячня? Хто в нас очолює культуру? Я, скромно мовила свиня. Хто склав програму цю собачу? Свиня сказала тихо. Я. Але чому я тут не бачу серед артистів солов'я? Він перестав уже співати? Співає, мовила свиня. Але тут всі лауреати, а у солов'я нема звання. Що ж, мовив лев, якщо це так, прийду послухаю собак. Концерт сподобався, свиня тепер відома й знаменита, бо їй присвоєно звання діяч помийного корита. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше.